Лайфхаки для дорослих, які я точно хотіла знати раніше.
Останній просто поділив моє життя на до і після.
Кока-кола – це не просто газіровка, якою моють унітази, це річ, яка може допомогти при нудоті.
Якщо вас поперемінно нудить в транспорті або без нього, трохи накриває після їжі або в дорозі, і, не дай Бог, є отруєння,
Так саме Кока-кола вам допоможе позбавитись від цього гидотного почуття маленькими ковточками, може трошки випустити з неї газу, але ця штука реально допомагає. Не лікує, але знімає симптоматику.
А якщо, наприклад, ти зараз сидиш на співбесіді і розумієш, що починаєш чхати, притисни язик до піднебіння і зроби кілька глибоких вдихів. Це має зламати твій рефлекс, спробуй, працює майже завжди.
Наступний лайфхак буде дуже корисний для таких самих тривожників та невротиків, як я. Якщо ти дуже сильно нервуєшся, пожуй щось.
Можеш взяти якусь їжу або просто жуйку, тому що коли ти жуєш, твій мозок дає сигнал в організм про зниження рівня кортизолу. З психологічної точки зору це дуже просто пояснюється, бо коли тебе чекає небезпека, жувати ти точно не можеш.
І лайфхак, який змінить твоє життя на до та після: пий воду з електролітами. Просто вода – це, звичайно, класно, але якщо в тебе немає електролітів, натрій, калій, магній, ця вода просто проходить повз твоїх клітин.
Бо електроліти – це, по суті, мінерали, які допомагають клітинам працювати, утримувати воду та відповідають за багато цікавих речей в організмі.